Вбивство Андрія Портнова. Які можуть бути наслідки для України і чи будуть нам за це мститися? Сьогодні в Мадриді кілер застрелив колишнього радника Януковича Андрія Портнова, який до дві тисячі дев'ятнадцятого року переховувався у Москві. Відповідальність за це вбивство поки що ніхто не взяв на себе, однак експерти натякають, що це може бути частина боротьби між спецслужбами України та Росії. Згадайте, в кінці минулого року в Іспанії вбили російського льотчика Кузьмінова, який перейшов на український бік. Потім були замахи в Москві. Там було вбито російського генерала Москалика і генерала Кирилова, начальника військ хімічного і радіаційного захисту. В той же час російські спецслужби полювали на українських активістів. Згадайте нещодавній замах на Стерненка і вбивство українського активіста Ганула в Одесі. І тут зверніть увагу, Україна і Росія уникає диверсій проти керівництва країн та їхніх сімей. Чому ж так? Існує негласний принцип взаємного стримування. Обидві сторони знають, що атака на лідера країни або ж на членів його сім'ї потягне за собою дзеркальну відповідь. Ось тому і українські, і російські спецслужби уникають подібних дій, і це працює за замовчуванням без будь-яких домовленостей. Навіть в часи холодної війни ні Москва, ні Вашингтон не вдавалися до подібних атак на лідерів ворога.